Цієї ночі злетів у повітря аеродром Саки, що в Криму. Летовище використовували окупанти для авіаударів по Україні. Нервові переговори з Китаєм. Міністру закордонних справ України захотілося перекурити. вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві Фаріон могли використовувати для відвернення уваги від справжнього вбивці. Чи справді це так? Та в Росії почали блокувати YouTube. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Близько чотирьох годин тривала повітряна тривога в Україні цієї ночі. Росіяни запустили цілу групу шахедів з північного сходу та півдня країни. Зокрема, кілька вибухів через наліт ворожих дронів прогриміло в Житомирі. Про роботу П П О повідомили і на Київщині. На жаль, не обійшлося і без прильотів. Російські шахеди влучили в об'єкт інфраструктури та житловий гуртожиток у Ніжині. Відомо про одну поранену людину. Відповіді від Збройних сил України довго чекати не довелося. В результаті повітряної атаки цієї ночі в окупованому Криму був уражений військовий аеродром Саки, що розташований поблизу Новофедорівки. Про це написав місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Джерела каналу серед місцевих жителів повідомили, що був пошкоджений склад з боєприпасами російських окупантів. Окрім цього, потужні вибухи було чутно і в районі Окунівки та у Сімферополі. Окупаційна влада Криму заявила, що відбивається від нальоту українських безпілотників і, як видно, дуже ефективно, особливо належну роботу російської П П О, вкотре відчув на собі аеродром Саки. Він патріот і точно до цього не причетний. Скандал довкола вісімнадцятирічного підозрюваного В'ячеслава Зінченка у вбивстві екснардепки та мовознавиці Ірини Фаріон набирає обертів. Журналісти «Схем» зв'язалися з батьком підозрюваного. Чоловік розповів, що нині служить в Збройних силах України, а свого сина давно не бачив. І про його затримання дізнався від дружини. За словами батька, мотивів для вбивства Фаріон не було, його син не мав ніяких українофобських поглядів, оскільки він патріот. Не все так гладко було. Дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для вбивства Фаріон не було. Він не мав ніяких українофобських поглядів. Він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська. Займався футболом. Водночас журналісти телебачення Торонто нібито ідентифікували акаунт хлопця в соцмережах. За неофіційними даними, він нібито підписаний на численні ультраправі канали, зокрема і російські, та залишав у них антисемітські та расистські коментарі. вісімнадцятирічного хлопця з Дніпра могли використовувати для відвернення уваги від справжнього вбивці Фаріон. Таке припущення зробив колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. За його словами, він не розуміє, про який неонацизм та расизм у того хлопця іде річ та чому так довго шукали цілих п'ять днів, хоча згідно практики таке роблять до п'яти годин.
Заїхати, могли вже і виїхати давно з України, могли, можуть ховатися в Україні. І цей хлопчина, який в цьому кумедному капелюсі, в окулярах, він, як на мене, міг просто відволікати увагу. Просто сидить такий собі Хлопець, ну який він дійсно привертає до себе увагу, ну, такі окуляри, і, можливо, його ще раз, я, я пропускаю, можливо, його виняли, винайняли, просто посидіти два тижні тут, просто там сказати, слухай, ми тут робимо соціальний експеримент, тисяча гривень на день, просто сиди, от просто сиди, і все. В кінці, в кінці дня будеш отримувати гроші. Можливо, він дійсно ні до чого, а інші люди, які знаходилися за лаштунками, і вони керували цим процесом. Але це знову припущення.
Хто ж насправді вбив Фаріон? Хто за цим може стояти і які мотиви злочину? Все, що наразі про це відомо, ми зібрали у великому матеріалі.
Медицина тут безсила. Саме так заявили медики після того, як не змогли врятувати Ірину Фаріон від кулі, яку запустили їй в головний мозок.
Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою проникаючою вогнепальною травмою головного мозку.
Екс-депутатка-мовознавиця Ірина Фаріон померла через декілька годин після замаху. Поліція відразу почала шукати вбивцю. Замовне вбивство – саме такою була одна із головних версій. Ймовірного нападника вдалося ідентифікувати. Стрільця, як повідомляють місцеві пабліки, бачили сусіди. Він чекав її біля входу, мав пістолет без глушника, був в рукавичках. Відомо, що він місяць готувався до замаху. Як вказує речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева, до розслідування вбивства залучені сотні фахівців.
Станом на зараз триває активна робота із розкриття злочину. Сотні фахівців залучені до цих заходів. Щодо версій мотиву скоєння вбивства, основними наразі є особиста неприязнь, громадська діяльність загиблої, а також розглядається причетність ворога задля дестабілізації внутрішньої ситуації в країні.
Напад на Ірину Фаріон кваліфіковано як умисне вбивство. Ірину Фаріон поховали і після похорону вбивці самі себе показали. В мережі відразу почала ширитися інформація про те, що нібито відповідальність за вбивство Фаріон взяли на себе російські націонал-соціалісти з руху «Націонал-соціалізм. Біла влада» або ен ес дабл ю пі. Як стверджують учасники руху, відео, яке вони надсилають, є моментом вбивства. За цим послідувала ось така заява.
Все, что могу сказать, мы накажем всех, кто продавал страну после Майдана. С этого дня начинается белая революция.
Саме російською був написаний маніфест. Замах автор мотивував тим, що колишня нардепка розпалює ненависть за мовною ознакою всередині українського суспільства. Останній кадр з відео схожий на реальне місце вбивства Фаріон. Проте говорити, що це дійсно вони, поки зарано, адже першим джерелом таких новин є Росія. Сама неонацистська екстремістська група діє в Росії. двадцять п'ятого квітня двадцять другого року Еф Ес Бе повідомила про затримання групи учасників організації, яка готувала замах на провласного журналіста Володимира Соловйова.
Цікаво, що відразу після замаху прокремлівські телеграм-канали почали розповідати, як Путіну відразу доклали про ситуацію та обстановку в Україні.
Владимир Владимирович внимательно ознакомился с тем, что произошло во Львове, и отметил, что на Украине творятся дикие вещи, раз гибнут такие верные сторонницы бандеровской идеологии. Почему президенту делали доклад об убийстве политика, которая не является топовой даже на Украине? Источник говорить отказался, но отметил, что Путин внимательно следит за тем, что происходит на Украине.
двадцять п'яте липня стрілка було знайдено. Це вісімнадцятирічний мешканець Дніпра.
Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це було справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. Ідентифікація зловмисника та його затримання – кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки. Дякую усій команді.
Мы с пяти лет в одной команде играли. Э, Он две тысячи шестого года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Э, Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Під час підготовки злочину він у Львові орендував щонайменше три квартири. Наразі слідство схиляється до того, що він лише виконавець, замовника все ще шукають.
Захотілося перекурити. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю Т С Н розповів про результати візиту до Китаю. Зокрема, дипломат після переговорів із китайським колегою Ван Ї у Гуанчжоу висловив впевненість, що ніхто не схилятиме Україну до перемовин, бо нас неможливо схилити. Більше того, коли Кулебу запитали, чим Україна вийшла після переговорів з Китаєм, глава українського закордонного відомства відповів досить ствердно.
Скажіть, результат, на який ви очікували, досягли чи не досягли? От з чим ви вийшли з перемовин?
Я вийшов задоволеним і з бажанням перекурити.
Перенервували?
Ні, просто давно не курив.
Крім того, Дмитро Кулеба закликав не акцентувати тему Тайваню, оскільки ніхто не ставить під сумнів суверенітет Китаю над Тайванем. Також він заявив, що нині відчувається конкуренція мирних планів України і Китаю, і це контрпродуктивно. У той же час під час перемовин Китай запевнив Київ, що підтримує територіальну цілісність України і не шукає тимчасових рішень, а працює на стійке і стратегічне розв'язання проблеми розпочатої Росією війни проти України.
Кандидат у президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше прокоментував телефонну розмову із президентом України. За словами Трампа, він сказав Зеленському, що ми повинні все це закінчити. Більше того, він вкотре звинуватив чинного главу Білого дому Джозефа Байдена у всіх бідах.
Zelensky called me, and we had a good talk.
Президент Зеленський зателефонував мені, і ми гарно порозмовляли.
And I said, we got to get this war over.
І я сказав, що ми маємо закінчити цю війну.
And this is a war machine. You're facing a war machine. That's what they do, is they fight wars.
Це військова машина.
They beat Hitler.
Ви зіткнулися з військовою машиною.
They beat Napoleon.
Все, що вони роблять, це ведуть війни.
They're fighting a war. And the spring offensive never happened.
Вони перемогли Гітлера, вони перемогли Наполеона. І весняного контрнаступу так і не було.
And I hear they had millions of mines put down, and they had thousands of army tanks, meaning the Russians.
І я сказав йому, що в росіян мільйони мін і тисячі армійських танків.
And I said, we got to get this war over.
Я сказав, що ми маємо закінчити цю війну.
A lot of Russians being killed, but a lot of Ukrainians being killed.
Багато росіян було вбито, але й багато українців було вбито.
It's a whole mess. Should have never happened. Biden should have never allowed this to happen.
Це повний безлад.
This was an easy stop.
Цього не мало статися.
This was zero chance of happening.
Байден не мав цього допустити.
And President Putin would have never done it.
Це було легко зупинити.
Never.
Росіяни вже в двадцяти кілометрах, а влада міста замість того, щоб будувати фортифікації, садить на клумбах квіти. Шок і повне нерозуміння такої ситуації виклали військові. Вони не розуміють, чому місто не окопується. Кажуть, що те саме було в Бахмуті та Авдіївці.
Картинка одна й та сама. Десь за двадцять кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
Саме таким запитанням, яка доля Покровська найближчим часом, і задаються нині військові. Схоже, місцева влада чого тільки не зробить наостанок, аби вкрасти якнайбільше грошей. п'ятнадцять чоловіків в одному бусику намагалися виїхати через кордон на Одещині. Відео затримання опублікували в Держприкордонслужбі.
Слава Україні! Куди прямуєте? Куди прямуєте? Куди хотіли поїхати? Все, виходимо по одному.
Від чотирьох до десяти тисяч доларів сплатив кожен з чоловіків за послугу двадцятидворічного перевізника, який напакував їх у пошарпаний мікроавтобус. Утім, обіцянки вивезти їх до Молдови так і не доотримав. Бо дорогою в нехитрий план втрутилися прикордонники. Я желаю, чтобы деньги пришли в мою жизнь, так тому и быть. На Одещині Державне бюро розслідувань викрило посадовця Державної міграційної служби, який хотів збагатитися на ухилянтах. Ба більше, на цьому ґрунті навіть складав для себе листи бажання. Посадовець організував схему заробітку на чоловіках-втікачах. За допомогою знайомого прикордонника хотів переправляти їх до Молдови. За свої послуги хотів десять тисяч доларів. Саме таку суму просив у рекламі своїх послуг у соцмережах. В очікуванні легкої наживи фігурант склав лист бажання, в якому жадав собі багатства та очікував, що гроші прийдуть в його життя. Утім, замість легких грошей до нього прийшли правоохоронці. Тепер йому загрожує до дев'яти років в'язниці та, очевидно, інші пріоритети в листах бажань.
Подивитись відосики в Ютубі на Росії скоро стане неможливо. Кремль починає блокувати одну із останніх американських соціальних мереж на болотах. Про це повідомляє видання Bloomberg. Так, в Держдумі заявили, що швидкість завантаження YouTube на російських комп'ютерах цього тижня знизиться приблизно на сорок відсотків, а до кінця наступного ще на сімдесят відсотків. Крім того, в Держдумі наголосили, що це вимушений крок, адже це нібито є наслідком політики самого YouTube, який послідовно видаляє канали російських публічних діячів, наприклад, співака Шамана чи Поліни Гагаріної, позиція яких не збігається із західною точкою зору. Натомість в Кремлі кажуть, що поки що доступ до відеосервісу YouTube буде відкритим у вигляді мобільного застосунку. Але головне тут поки що. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.